Слава Триглаву великому, світлому і могутньому, слава богам нашим рідним, Сварогу, Перуну і Велесу. Славлю вас, боги великі, славлю вас, боги світлі, славлю вас, боги могутні, будьте славні в віках. Закликаю вас, боги світлі, закликаю вас, боги могутні, захистіть землю нашу рідну Україну від ворога супостата. Знищіть тих, хто прийшов з зброєю на землю нашу, хай від зброї і загине. Допоможіть, боги наші світлі, боги наші могутні, Свароже, Перуне і Велесе. Дайте нам перемогти у війні цій великій, тяжкій. З вашою допомогою воїни наші, наділені силою, виженуть ворога з землі нашої. Дайте нам, боги світлі, боги могутні, захисту й перемоги. Сплетіться енергіями своїми могутніми, як колись сплелись проти змія темного. Сплетіться енергіями своїми могутніми, накрийте Україну енергіями своїми триєдиними. Захистіть від ворога, наділіть людей наших і воїнів наших силою могутньою. Дайте нам війну виграти поскоріше. І хай буде так, і так є. Славлю вас, боги великі, Триглаве великий, могутній. Славлю вас всіх і порізно, Свароже, Перуне і Велесе. Славні будьте в віках, навіки слава. Славні будьте в віках, навіки вам слава. Славні будьте в віках, навіки вам слава. Погляньте, боги великі, Триглав могутній, яка гарна земля наша, Україна. Вже стільки людей звертається до віри рідної, ще більше буде, і тим самим славлячи вас і роблячи могутнішими. Захистіть, боги великі, боги славні, боги могутні, землю нашу, людей наших. Знищіть ворога всіх до єдиного. Надівайте доспіхи, беріть мечі в руки і рубайтеся разом з нами, так як виступали колись проти сили темної. Ведіть захисників наших і оберігайте. Захистіть землю матінку нашу. Я звертаюся до вас сьогодні, боги великі, боги могутні, за допомогою вашою сильною, світлою.
Захистіть землю нашу, знищіть ворогів наших, допоможіть воїнам нашим. І будьте славні в віках, навіки слава. І хай буде так. Прошу здоров'я й сили у землі матінки, у роси чарівної, в день великий Триглава великого, могутнього. Прошу здоров'я від трави, від землі, від природи, від роси, від води, від сонця. Наділи здоров'ям і мене, і рід мій, і весь рід український енергіями своїми. Хай здоров'я поправиться тому, кому це потрібно. Хай здоров'я укріпиться у всіх взагалі людей наших. Бо важкі часи зараз пережити потрібно. Наділіть нас енергії природні, енергії сонця, енергії повітря, енергії землі матері, енергії води, енергії всіх стихій. Сплетіться воєдино і наділіть здоров'ям могутнім, силою крепкою. Та буде так і так є.